Тренування для всієї родини влаштували в Академії боротьби Юрія Голуба. Юрій Голуб-молодший займається вільною боротьбою 30 років. Спочатку боровся на килимі сам, потім став тренувати юних чемпіонів. Колись він сам ставав чемпіоном України, призером Європи та світу. Нині у його тренерському активі є такі вихованці, як Микола Гринченко, Микола Кожухов та інші переможці та призери обласних, всеукраїнських та міжнародних турнірів. Після завершення спортивної кар'єри тренував команди Австрії та Ізраїлю, після чого повернувся у Суми або продовжити справу свого батька Юрія Голуба-старшого. На сьогодні Академія боротьби Юрія Голуба розвиває вільну та пляжну боротьбу, сумо, мас-реслінг. Учора Академія боротьби Юрія Голуба провела тренування для малечі та батьків. На нього зібрались близько десятка батьків з дітьми та провели спільне тренування. Батьки розповіли про свої враження від заняття.
Запросила мене подруга, сказала, що можна в такий складний час трошки позайматися. Хоча в мене вже доросла дитина, але я прийшла, щоб позайматися, хоч трошки розм'ятися і окунутися в звичайне життя. Не треба сидіти, ховатися, треба щось робити, допомагати і допомагати іншим, і також собі.
Відволіклись від цих вибухів, від такого складного становища в нашій країні. Це треба робити. Я вважаю, відволікатись, відволікати дітей. І це треба робити заради себе і заради тих, хто нас оточує.
Дмитру 8 років. Він розповів про те, чого навчився у Юрія Голуба та чого мріє добитись у майбутньому.
Я научился делать перепрыжки, забегания, колесо, кувырки давно, я помню, не умел. Я мрію виграти золоту медаль, щоб прославитися усьому місту Суми.
Юрій Голуб розповів про те, навіщо проводить таке тренування.
На прохання багатьох батьків, дітей ми відновили тренування у спортивній залі. Ну, такий формат тренування у нас був щомісяця, сімейне тренування, але зараз ми бачимо в цьому нагальну потребу, тому намагаємося залучити і мам, і маленьких дітей, і навіть тих дітей, які не займалися, щоб вони продовжували відчувати єдність, продовжували займатися тим, що їм потрібно, і тим, що їм подобається. Кажи.
Да.
Тобі подобається?
Да, мені подобається тренування.
Все це, говорить Юрій Голуб, аби робити сумських дітей та їхніх батьків сильними, міцними та дружніми. І немає сумнівів щодо перемоги.
Це і є Україна. Є сумніви? У кого є сумніви?